двадцять тисяч киян стали учасниками лікарняної каси і більше сотні скористались її послугами. Найбільше витратили на одного пацієнта чотири з половиною тисячі гривень. Майже за рік роботи на рахунки каси внесли вже більше двох мільйонів. Між тим, допомогу і ліки можна отримати у понад сотні медичних закладах столиці, з якими підписали договори. Аби стати учасником, необхідно зробити одноразовий внесок у десять гривень і щомісяця вносити по тридцять. Для студентів денної форми навчання – п'ятнадцять, для дітей – десять гривень на місяць. Кожному учаснику видають спеціальні картки, а допомогу можна отримувати вже через три місяці. Причому ліміту витрат на одного пацієнта немає. Тепер лікарняна каса залучає до співпраці корпоративних клієнтів. Фахівці вважають це першим кроком до страхової медицини.
Нам би хотілося б, щоб ця цифра зростала. Нам би хотілося б, щоб більше залучались до роботи в лікарняній касі підприємства, які працюють на території міста Києва, щоб учасниками лікарняної каси ставали саме колективні члени. А це можливо тільки за, за умови підписання колективних договорів.